Школа щастя, школа радості, школа успіху. Саме так зараз позиціонують навчальні заклади, які працюють за програмою нової української школи. Її впроваджують у межах реформи освіти. Хоча процес тривалий і непростий, деякі ліцеї вже успішно втілюють заплановане в реальність. Ми відвідали філію №10 Коломийського ліцею №9. Тут маленькі школярі показали та розказали нам, чого навчилися за доволі такий короткий час.
Торкнемося долонями. Так, сідай, будь ласка. Дружні обійми, обіймаємося. Так, дружні обійми, всі хочуть обніматися.
Доброго дня, мої дорогі другокласники! Я дуже рада вас усіх сьогодні бачити. Я бажаю вам сьогодні гарного, продуктивного і спокійного дня, адже ми одна сім'я. Неповторний ти і я. Будемо дружити, в мирі, щасті жити.
Так вранці вітаються школярі та вчителі філії №10 Коломийського 9-го ліцею. Це учні нової української школи, і їхнє навчання кардинально відрізняється від того, яке було ще кілька років тому. Класи яскраві, матеріали сучасні, уроки цікаві і пізнавальні. В подекуди ігровій формі діти вивчають в першому класі те, що вчили колись у п'ятому-шостому.
Скажи, будь ласка, скільки є океанів, ти знаєш?
Є океанів 4, материків є 6. І ми дуже багато вивчаємо про материки і дуже любимо нашу вчительку, і ми любимо всю школу.
Я знаю, на якому материку знаходиться самий великий водоспад. На Північній Америці він знаходиться, а називається Анхельс.
Розкажи, будь ласка, що тобі подобається в школі? От що?
Мені математика. Мені цікаво розв'язувати приклади. Ми граємо з конструктором і складаємо круті башні.
Діти пізнають цікаве у такому зовсім юному віці завдяки тому, що навчаються за програмою науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». Він адаптований до програми нової української школи. Девізом навчання учнів є слова «Не кажи не вмію, а кажи навчуся», розповідає вчителька першого Б-класу Наталія Олександрук.
Впродовж вже першого семестру першокласники вже навчилися і навіть враховуючи те, що перших 2 місяці проходив адаптаційний період, то впродовж першого семестру вони вже вивчили карту світу, вони вільно володіють картою світу, вони вміють назвати всі материки в порядку зростання, спадання за їхню територію, океани, які омивають ці материки.
Вони багато знають цікавинок про материки. І ось саме ось такі, ну, можна сказати, складні, як для першого класу речі, діти завдяки таким традиційним і нетрадиційним методам в нашій програмі, вони дуже швидко засвоюють матеріал.
В кабінеті поруч учні зайняті вже іншою справою – конструюванням. Це допомагає розвивати і моторику рук, і логіку, розширяти кругозір та мислення.
Ми збираємо будиночок з конструктора.
А який ти будинок хочеш зібрати? Розкажи.
Я хочу зробити будинок з платформи і багато поверхів. Вибираю різнокольорові кольори. Вони можуть получитися різного кольору. Ми вчимося і дізнаємося багато нового та цікавого.
Учні в нас вчаться в новій українській школі. Це школа комфорту, успіху. Діти із задоволенням йдуть до школи. В школі вони не тільки навчаються, щоб отримати знання, а вони навчаються для того, щоб вміти застосовувати свої знання на практиці. Також ми з дітками працюємо за різними методами, різними формами. Ми організовуємо роботу так, щоб діти не тільки сиділи за партою постійно, а вчилися. Вони можуть вставати, ходити, вони можуть застосовувати свої різні техніки і ділитися зі своїми друзями цим. Ми працюємо в групках, також ми навчаємося через гру. І діти з захопленням ходять до школи. Наша команда вчителів старається, щоб діткам було затишно в школі, щоб діткам було комфортно.
А ще учні беруть участь у багатьох конкурсах та олімпіадах і навіть міжнародних проєктах. Серед них хібукі-терапія. Сьогодні під час війни це один зі способів заспокоїти дитину, допомогти їй впоратися зі стресовими ситуаціями, розповідає вчителька початкових класів Тетяна Вінтонюк.
Більшість наших вчителів пройшли відбір конкурсний, потрапили в це навчання і зараз активно приймаємо участь у цьому міжнародному проєкті. Що таке хібукі метод, хібукі-терапія? Хібукі – це іграшка. Вже в нас її називають собака-обіймака. Це терапевтична іграшка, яка допомагає кожній дитині перенести травматичні події, які пов'язані в нас в даний час з війною. Ця іграшка допомагає кожній дитині оцей свій страх перебороти. Вона, дитина, якщо щось її запитують, саме Відповідає не від свого імені, а від імені собаки. Що от їй собаці страшно, чи що він там, навіть вчить його і вірші, і казки, і розказувати. От всі свої страхи переносить на іграшку, всі свої переживання.
Загалом нова українська школа дає великі можливості для розвитку як учнів, так і вчителів, розповідає завідувачка філії №10 Коломийського ліцею №9 Світлана Курчій. Це заклад, у якому приємно навчатись і який дає учням не тільки знання, а й уміння застосовувати їх у повсякденному житті. Тут прислухаються до думки школярів, вчать критично мислити, не боятись висловлювати власну думку та бути відповідальними громадянами.
Наше завдання як вчителів, як нашого колективу, зробити все можливе, щоб діти були вмотивовані до навчання у школі, щоб діти були щасливі, адже першочергове завдання НУШ – школа щастя, школа радості, школа успіху. Тому що тільки щаслива дитина буде успішною, тільки щаслива дитина, яка йде з усмішкою, з радістю до школи, яка отримує всі ті емоції, позитивні емоції і позитивно налаштована дитина буде успішною у своєму житті. Адже ми вчимося не для школи, а для життя. Ну ж, нова українська школа. І вона починається саме з першого класу, коли діти приходять до школи. Наші уроки починаються ранковим колом, ранковими зустрічами. І від того першого кроку у школі, як вчитель обійме цих дітей, як вони привітаються, дуже багато залежить позитив цього дня. На ранкових зустрічах обов'язково вчителі розказують щоденно, що вони будуть робити. Наша школа особистісно орієнтована, дієва, а також інноваційна. Чому дієва? Тому що все робимо у дії, практично. Наповнити дітей знаннями – це ще не все. Треба зробити так, щоб вони ці знання могли застосувати у житті. Ми розвиваємо їх на уроках. Ми формуємо компетентності у дітей. Ми використовуємо весь потенціал, щоб наше освітнє середовище було безпечним і інноваційним. Спецкурси, які ми використовуємо, це і спецкурс фінансової грамотності, спецкурс економіки, цікава геометрія, основи християнської етики, абетка харчування. Все для того, щоб дитина всебічно розвивалася, щоб дитина могла знайти себе. Ми помічаємо будь-який успіх дитини, Будь-яку крупинку обдарованості для того, щоб дитина була впевнена в своїх силах. Адже позитив – це саме головне. Ну і розвиток креативності, розвиток м'яких навичок, те, що зараз саме актуальне, що є в житті, це теж наше безпосереднє завдання.
А ще учні філії №10 Коломийського ліцею №9, їхні батьки та вчителі – справжні патріоти. Вони займаються волонтерством, завжди допомагають військовим. А наші захисники дякують їм за це і щоразу переконуються, що мають для кого боронити Україну від окупанта.
Дякуємо першокласникам Коломийської 10-ї школи чи 9-ї за те, що нам зробили такі подаруночки. Слава Україні! Діти, ми вас любимо, вас захищаємо. Все буде Україна!
Героям слава!